У будинку ветеранів Рівного зібралася молодь, аби навчитися працювати в команді. На думку ініціаторів івенту, саме молодь, яка об'єднається, стане рушійною силою відродження нашої країни після перемоги. Так, аби навчити рівнян працювати в команді, до міста завітали іноземні гості. За словами координаторки проекту Магди Ленард Залевської, таким чином вони хочуть познайомитися з молоддю, аби в майбутньому залучати їх до різних проєктів.
Wiele, wiele pomysłów, wiele działań w sferze kultury, w sferze aktywności obywatelskiej, także musimy, ponieważ jesteśmy tutaj dopiero drugi rok, musimy dać się poznać, musimy poznać młodzież, poznać ludzi, którzy
Взагалі є дуже багато ідей для розвитку як у сфері культури, так і в громадській сфері. Оскільки ми є тут лише всього другий рік, ми спочатку хочемо краще познайомитися з тими молодими людьми, з якими в майбутньому хочемо працювати.
Брали участь в навчаннях не лише волонтери-початківці, але й молоді люди, що вже зараз допомагають у будинку ветеранів. На тренінгу вони мали можливість взяти участь у командній співпраці та намалювати логотип своєї майбутньої волонтерської організації.
Ми зібралися для того, щоб привітати гостю з Польщі. Вона нам показує різні вправи для того, щоб ми, ми малюємо, ми е, спілкуємось разом в деякій мірі. Це, я думаю, цікаво буде іншим людям, які захочуть, я думаю, долучатись до нас і також це все робити.
Молоді люди активно долучалися до занять та співпрацювали разом, як єдиний механізм заради спільної справи.
Наша країна потребує всіякої підтримки. Відповідно, нам потрібна молодь активна, молодь, яка розвивається, молодь, яка буде допомагати відбудовувати цю країну. Зараз це маленькі проекти, але в подальшому це є великі грандіозні проекти, тому що ну, наразі для мене на сьогоднішній день зрозуміло, що війна і події в країні, відбудова України ляже на плечі саме от тих діток, яким сьогодні там п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять і вісімнадцять років.
Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.